Ой, ти ковалю,
Ковалику Марку, ой, чом не коє з вечора до ранку.
ой,
Чи у тебе заліза немає, ой, чи у тебе сталі не хватає.
ой, є у мене.
Заліза доволі, ой, нема в мене дівки до любові.
Добрий день, ковалю.
І вам доброго. А чого так рано, молодиці?
Ой, ковалю, чи готове в тебе ковадло?
Ковадло то готове.
А сьогодні Явдохи, і ми прийшли до тебе, щоб ти нам сапи гарно наклепав і щоб вони нам добре сапали.
Сапи то я вам поклепаю, та ще й рашпилем кожні язики понатираю.
Ой-ой-ой, а це наше.
А за що ж це нам така кара?
А ти не знаєш за що? Позавчора, як напала на мене мокрим радном, вже 2 дні трасця трасе через тебе.
Тьху на тебе,
І на тебе тьху.
Не сваріться, не сваріться, молодиці. Сьогодні ж свято Явдохи. І наша весняна господиня дивиться на нас із неба і каже, що ви кожна поприкушували свої язики. Тому що за зиму вже так розпустили, що за зубами не тримаються. Ви ну мені краще скажіть, звідки вітер сьогодні дме.
А для чого ж тобі той вітер?
А для того, щоб вгадати, який врожай нас буде цього року. Якщо на Явдоху вітер з півдня, то чекайте на врожай збіжжя. Якщо з півночі, то буде посуха, і врожаю на зернові не буде. А якщо цей день сонячний і теплий, то вродить пшениця. А якщо похмурий і на небі хмари, то чекайте на урожай проса і гречки. А ще, якщо в цей день розтає сніг і на вулицях стоять калюжі, то пасічники матимуть стільки меду, скільки води.
Ой, будемо ложками їсти.
Казали колись старі люди, яка Явдоха, таке й літо буде. Отак то, молодиці.
Я не буду рашпилем язика натирати, я буду ним молоти і сапою полоти.
Галино, прикуси свого язика, бо як скажу Явдосі, то дасть тобі ще й по носі.
Ой, Явдоха не дитина, щоб слухала ковалю тебе, Галатина. О, то да.
Оце да.
Ви, жіночки, собі як хочете, а я склепати сам сапів ваших вам не буду. Подивіться, скільки ще ж роботи для мене. Нема мені що робити.
Не будеш? Ось я зараз піду свого Гаврила приведу, і він поклепає, бо вже 2 дні спить, як ведмідь в берлозі.
Не буду.
А може, я побіжу свого Івана покличу, та й поможе тобі, ковалю.
Нащо нам той Гаврило? Нащо нам той Іван? Може, ми якось без них обійдемося?
Та як це без них?
А що ти там шукаєш?
Знаю що.
О, шепче.
То чого ж ти зразу не давала, а під фартух її ховала?
Бо ти не просив, а я й не давала.
Ну та й нам вже не треба ні того Гаврила і Івана, ми самі з цією роботою справимося.
Ну на вже на, та й клепай, та й клепай.
Давайте свої інструменти.
А тепер
Давайте, дівчата.
То гарно, а мені найлучше погостри.
Всім буде добре.
Добре запали. А це довго будеш острити, ковалю?
А ви якоюсь піснею ще звеселіть мене. Мені я буду швидше працювати.
О, тепер мені воля.
Отепер мені воля, нема милого вдома.
Десь поїхав.
У поле, десь поїхав у поле, на пшениченьку оре.
Він
Ой, оре, вигорає, він оре, вигорає, набитий шлях поглядає.
та й на шлях.
Поглядає, ой, на шлях поглядає, та мене він виглядає.
Ото йду, ото йду, по коліна в лободу, а я
А я свому миленькому за наймичку не буду, а я свому миленькому за наймичку не буду.
Як я тобі наймичка, то ти мені заплати.
Як я в тебе, господиня, черевички купи, як я в тебе, господиня, черевички купи.
Купи мені черевички за п'ятого п'ятака.
Щоб я ними вибивала по чагові гопака, щоб я ними вибивала по чагові гопака.
Ото йду, ото йду, горілочку пити.
Горілочку пити, а за мною мій миленький хоче мене бити, а за мною мій миленький хоче мене бити.
Ой, не бий, ой, не лай.
Бо немає за що, і ти такий, і я така, обоє ледащо, і ти такий, і я така, обоє ледащо.
І ти такий, і я така,
Одної натури виносили до шинкарки всі чубати кури, виносили до шинкарки всі чубати кури.
І ти тут, і я тут.
Обоє не вдома, а то нам порубає солому на дрова, а то нам порубає солому на дрова. І ти тут, і я тут, обоє не в хаті, а то нам принесе води на лопаті, а то нам принесе води на лопаті.
А вороги Кока-Коли,
Що я не йду жати в поле, а я фартух підпережу, нажну копу ще й полежу, а я фартух підпережу, нажну копу ще й полежу.
А мій милий бурчить, бурчить, що у мене фартух стичить,
А я йому на досаду, на крохмалю ще й ззаду, а я йому на досаду, на крохмалю ще й ззаду.
Чоловіче, чоловіче,
Третій півень кукуріче, чом ти мене не лоскочеш, чи не любиш, чи не хочеш, чом ти мене не лоскочеш, чи не любиш, чи не хочеш.
Чоловіче туркало,
Зроби мені фургало, щоб я в нього сідала, кругом хати літала, щоб я в нього сідала, кругом хати літала. О!
Танцювала
Кума, кума, а за нею друга, друга, танцювали 25, а за нею всі п'ять. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцювала кума, кума, за нею друга, друга, танцювали 25, а за нею всі підряд. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Молодиці, вгалуйтеся, ти який шарварок наробили посеред села, що на всеньке село чути.
Молодиці, котрій перший раз пилем язика натерти?
О, мені ні.
О, ні, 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 ні. Ой, борони Боже, ні.
Ковалю, май клепку в голові, не натирай нам язики, бо як же ж ми підемо до куми Явдохи?
Добре, господині. Приймайте роботу. Сапи ваші готові.
Спасибі, ковалю, так гарно наклепав, а нагострив, така блискуча сама буде полоти.
Що не буде, коли язиком молоти.
Кумоньки, голубоньки, а заспівайте на мені про мою голяну.
Ой, не суши, і серденька чорними бровами.
Чорні брови маю.
Ой, чорні брови маю, я й ними гордюсь.
Піду до Дунаю.
Ой, піду до Дунаю, засади топлюсь.
Не топись голяно.
Ой, не топи, голяно, марно душу
Признайся по правді.
Ой, признайся по правді, кого є вірно люб. Куми, та ви ж не забулися про Явдоху. Ми ж всі зараз ідемо до неї, ходімо. І ти, ковалю, йди з нами.
Ідемо.
Підемо.
Ходімо, ковалю.
Ой, у лужко,
Зелена трава, ой, чого зелена, бо близько вода.
Ой, чого зеленого,
Бо близько вода, Дівка гарна, бо ще й молода.
Я ж по тобі трави кого не
Находюся, кого вірно люблю, не надивлюся.
Кого вірно люблю,
Не надивлюся, кого ненавижу, не розминуся.